Інна Анатоліївна, як виховати відповідальність у дітей та молоді?
Ох, я дуже-дуже люблю це питання. Чому я його люблю? Тому що це вже означає, що ви зацікавлені у вихованні відповідальної людини. А це дуже класна річ. Але давайте розберемося, що ми частіше за все вкладаємо у розуміння відповідальної людини і за що вона має бути відповідальна. І мені здається, ось в цьому і є головна проблема. В тому, що батьки зазвичай хочуть відповідальності від дітей в одних питаннях, ну, щоб він там вчасно почистив зуби, зробив сам уроки, зробив якісь там побутові речі, які ми вимагаємо в тому чи іншому віці, ще якісь одноразові доручення, щоб все було зроблено. Ну, і якось нам не дуже до вподоби, коли дитина наша проявляє відповідальність у виборі якоїсь діяльності, у виборі друзів, у виборі, можна сказати, навіть партнерів вже в більш старшому віці. Так, нам якось не до вподоби, бо ми ж краще знаємо, ми хочемо якось впливати на дитину у цих питаннях. Тому давайте все-таки повернемось до самого поняття, хто така відповідальна людина. На мій погляд, відповідальна людина – це людина, яка приймає рішення і несе за них відповідальність. А вам би як хотілося? Я навіть впевнена до дев'яносто дев'ять відсотків. Батькам би хотілося, щоб рішення приймали вони, а відповідальність несла дитина. Ні, ну, ні, ні, ну так нечесно, так нечесно. Бо відповідальність – це дуже складно і важко. І має ж бути якийсь бонус, щоб її нести. І цей бонус саме і є в тому, що дитина має сама приймати рішення. Це той десерт, розумієте, який заохотить її бути відповідальним. Тому так, і рішення має приймати дитина, і нести відповідальність має дитина.
А як ви думаєте, з якого віку можна давати таке право?
Я вас, можливо, здивую, але з віку, коли ваш, у вас з дитиною вже відбувається плюс-мінус якесь усвідомлене спілкування. Я абсолютно не шуткую. Тобто три-п'ять років я говорила вже своїм дітям, ну, тобто так, три-п'ять років можна вже говорити з дітьми абсолютно свідомо. І те, що це їх відповідальність. Ви скажете, що ой, це зарано. А ви звідки знаєте? А ви е, пробували? Я пробувала. Я бачила, як це працює. Через те, що людина не може артикулювати так само свої думки, як ви, не означає, що вона не сповна розуму і що вона не чує і не складає ваші е, якісь слова і не розуміє, що ви кажете і що ви, можливо, від неї хочете. Все вони прекрасно розуміють. Вони навіть нас дуже гарно розуміють, коли вони взагалі ще не говорять, коли вони навіть не сидять. Бо я неодноразово це е- відчувала. Наприклад, коли ти маленьку дитину е- думаєш, що тобі потрібно перевдягти, я завжди, і дуже часто в такі моменти діти кричать, а ви не замислювались чому? А ви ж не попередили дитину, що зараз буде відбуватися, і не попросили потерпіти, якщо ви знаєте, що він чи вона, наприклад, не любить перевдягатися. А ви спробуйте, ви будете здивовані. І після цього ви не будете казати, що три-п'ять років, ну давайте п'ять добре візьмемо, хоча я б хоча б чотири-п'ять казала, що це зарано для відповідальності. Ні, не зарано.
А як ви думаєте, що може стати на заваді вирощування відповідальної дитини?
Я вважаю, що тут є два величезних перепони. Перший – це слухняність, яку люблять дуже всі батьки. Але вона просто напряму протирічить виховуванню відповідальної дитини. Чому протирічить? Тому що ви навчаєте дитину, що ви віддаєте накази, ну добре, не накази, ви просите, вмовляєте, будь-що, да? Якісь застосуєте. Але все одно це за своєю сутністю, тобто ви кажете, одна людина каже іншій, що і як їй робити. То відповідальність на тому, хто це каже. Ви не можете делегувати в цьому випадку своїй дитині відповідальність. Ні, бо це ж ви наказали, ну і відповідальність, зрозуміло, що на вас. А друга перепона – це наше дурнувате, вибачте, але кажу, як є, ставлення до помилок.
Бо коли ми весь час свою дитину цькуємо і вдома, і в школі за будь-яку помилку, ну це точно відбиває бажання у дитини нести відповідальність. Ну бо нафіга вона їй та відповідальність, якщо вона е, весь час отримує, ой, що отримає? Негативні відгуки, давайте так, толерантно, чи як неправильно сказати, м'яко скажемо, да, негативні е, відгуки. Тобто постійно вона розуміє, що вона недостатньо гарна, недостатньо гарна, недостатньо відповідальна, недостатньо розумна, недостатньо талановита. Блін, помилки. Це просто означає, я своїм дітям весь час сказала, розумієте, моє ставлення до помилок. Це я дуже люблю помилки, тому що це означає, що ви дієте, що ви рухаєте, що ви намагаєтесь. Тобто неможливо без помилок чогось досягти. Бо успіх, ось ви тільки трошки поміркуйте, успіх, він складається з нашого досвіду. Да? А досвід – це що? Це помилки. Люди, ви просто коли це обміркуєте і припините автоматично реагувати погано на свої помилки, в першу чергу на свої, бо ми не можемо поблажливо ставитися до оточуючих і до дітей і в цей момент цькувати собі, себе. Ні, так не працює. Коли ви усвідомите, давайте ще раз, да? Успіх з досвіду, а досвід – це помилки. Тобто без цього ну просто ніяк. Скільки там тисяч раз був невдалий експеримент у Едісона? Я не пам'ятаю. сто сімдесят чи сімнадцять тисяч раз. Ви просто замислитесь над цими цифрами. Блін, згадайте, ну всі ж, мабуть, читали Мартін Іден Джека Лондона. Це ж автобіографічний роман. Скільки років він стукав у всі закриті двері і всі інші історії з життя. Ну, ви можете їх якось тримати е, в своїй голові? І ще й дітям обов'язково розповідайте. Розповідайте про цю кількість років, яка знадобилася тій чи іншій видатній особі для того, щоб досягти їх мети. Це дуже корисно. Це, розумієте, Це дає їм можливість робити безліч помилок. Це е, розширює їх кордони. Вони не бояться е, експериментувати, не бояться братися за великі якісь проекти в майбутньому. Бо вони розуміють, що е, вони можуть не відбутися, можуть зробити безліч помилок. І це нічого не означає. Точніше, це означає, що вони молодці і що вони рухаються. Розумієте? А в нас же, блін, все навпаки. Ось я, наприклад, зараз згадала свою подругу, яка вже п'ять років живе у Штатах. І спочатку вона казала, що її дивувало. Ну, звичайно, надзвичайна доброзичливість, усміхненість е, оточуючих людей. І потім вона сказала, що її почало дуже дратувати і дивувати кількість помилок, які роблять всі навкруги і постійно. Тобто це відбувається в банках, в якихось державних установах, в магазинах, в автосалонах. Тобто, ну ви розумієте, умовно встановили сигналізацію на машину чоловіку не на його, не до його машини. Якісь документи дуже важливі в державних установах. І вони ще й роблять повторні помилки. І розумієте, коли повертаються, щоб виправити клієнти, ніхто не відчуває себе винним, ніякого почуття провини. І все з такою легкістю. І тобто десь через півроку ми обговорювали з нею це питання. Вона каже, ні, ну це дивно, як ця країна функціонує при такій постійній кількості помилок усіх людей в усіх сферах життя. Ну слухайте, і функціонує, і, за, і не занепала, і навіть квітне. То, можливо, саме е, один з факторів їх е, квітучості, так би мовити, і розвитку – це спокійне і адекватне ставлення до помилок. Ну, помилився і помилився. Ну, нічого страшного не сталося.
А повертаючись до виховання, все ж таки, які можуть бути негативні сторони в тому, що ви виховали відповідальну дитину?
О, ну да, це теж дуже цікаве питання, дякую. Е, завжди в будь-якого плюса є обов'язковий мінус. Оце, знаєте, пресловуте але. <laughs> Ну да, але є. Бо у вас, якщо ви виховали або виростили, я більш люблю цей термін, відповідальну людину, ну вона, дитину, да, на початку, вона буде незручною. Так само незручною. Бо у вас же відсутній основний важель впливу – слухняність.
Ви не можете застосовувати, бо просто нема цього інструменту в ваших відносинах. І ви скажете, блін, а як впливати? Ніяк? Та ні, можливі варіанти. Давайте я вам розкажу про один цікавий е, слу-, е, випадок в нашій родині. Якось запросили нас е, на день народження до ресторану е, в Київ, центр Києва, кінець тижня. Чому всі такі подробиці, ви зараз зрозумієте. І обов'язково просили, щоб був молодший син з нами, тому що він мав скласти компанію теж дітям його віку. Йому приблизно тоді було десь, це точно молодша школа, ну дев'ять, дев'ять-десять максимум, скоріше за дев'ять років. І ось я кажу, що Федюш, ми їдемо до ресторану в п'ятницю ввечері. А він каже, ні, я не їду. І не просто ні, я не їду, він навіть мені аргумент... арг... аргументує. <laughs> Ось, що я втомився, кінець е- тижня, е- якийсь ресторан, якісь незнайомі діти. А я йому кажу, там ще буде класний аніматор. Він каже, мам, ти офігела, мені там дев'ять років, який аніматор? Ну, вже, все це не цікаво. Я не поїду і крапка. І думаю, <laughs> я в цей момент, оце я наробила, виростила собі відповідальну і неслухняну дитину. Незручно, що робити? І тут я зрозуміла, ну блін, ну є дуже гарний інструмент, який, мені здається, батьки дуже рідко використовують. Ми можемо попросити. Так само попросити. Але, тут є дуже важливі але. Не потрібно в цей момент аргументувати, що це буде дуже цікаво, що там будуть дуже цікаві діти, я впевнена, що там буде смачна кухня там французька, що там буде ще що. Не потрібно. Бо таким чином ви начебто зменшуєте своє прохання, да? Ви просто аргументуєте, наче е, ця нерозумна дитина просто не розуміє всього, що вона, що вона може отримати. Ні, так не чесно. Просто просіть. І навіть кажіть, я розумію, наскільки ти не хочеш. І я буду дуже вдячна тобі. Це потрібно мені. Можете сказати, якщо ну, буде якийсь інший у вас випадок, да, що це дурнувате питання, що ви не сповна розуму. Кажіть будь-що, ну вам що важливо? Ви ж хочете результат? Тобто головне, не заохочуйте його. Не потрібно заохочувати дитину. Просто просіть.
Е- і тепер повертаємось до цього нашого випадку. І ось я попросила, і він відразу погодився, каже, добре, окей. Але яке було моє здивування, що після того, коли ми побули на цьому заході, на дні народження, ми сідаємо в машину їхати додому, і тут наш малий каже: мам, до речі, хочу тобі подякувати за сьогоднішній вечір. Були офігезні діти, аніматор був такий крутий, що ніколи такого не бачив, і була дуже смачна і вишукана французька кухня. Ми так з чоловіком переглянули, ну, подивилися один на одного здивовано. І потім мені чоловік сказав: оце ти молодець. А знаєте, чому він мені це сказав? Бо я ніколи не використала і в майбутньому цей випадок. І не кажу, а ти пам'ятаєш, ну коли, наприклад, наступний якийсь раз мені потрібно, я хочу, щоб він поїхав з нами. Я не кажу, я ніколи не сказала йому в майбутньому і не скажу, а пам'ятаєш той випадок, а тобі дуже сподобалось. Бо це гачки дуже неприємні, яких ми застосовуємо особливо у вихованні наших дітей. І таким чином хочемо начебто заохотити. Це так не працює. Дитина тільки хоче одне – вийняти цей гачок, щоб ви не могли більше ніколи його застосувати. Тому не робіть так, просто подякуйте. І тут я йому просто подякувала за те, що він зголосився. А, по-перше, вибачте, це ж просто давно вже було, років шість назад. Я йому після того, як ми вийшли з ресторану, я йому подякувала. І на це він мені відповів. До речі, я тобі теж хочу подякувати, оце все мені розповів, що йому сподобалось.
А бувають такі випадки, що батьки неодноразово пропонують відповідальність своїй дитині, а вона відмовляється її брати. Чому так стається?
Те, що я спостерігала в своєму житті, просто потрібно е, промоніторити, як ви реагуєте. Тут знов треба повернутися до помилок. Коли е, дитина... По-перше, давайте зосередимось на тому, що ми маємо весь час тримати в своїй голові, що дитина буде допускати безліч помилок, що вона умовно розділє, ось ви бачите, як вона бере ту тарілку з супом і несе, і бачите, що вона якось взяла її не так, як мала, вона може зараз вислизнути.
Вона, ви їй кажете, що треба якось по-іншому взяти. Вона не бере, тарілка вислизує. І що ви кажете зазвичай в цей момент? А я ж тобі казала. Блін, я коли це чую, я просто ненавиджу ці слова. По-перше, що робити в такому випадку? Ви бачите, що дитина не так взяла. Просто мовчіть. Мовчіть, дайте їй отримати свій досвід. Це її життя. Ви не можете навчити таким дрібницям, як то тримати тарілку, як ще десь не перечепитися, як краще налити, як краще щось насипати кудись, як ще щось краще. Дайте дитині отримати свій власний досвід. Просто мовчіть і пропонуйте, тільки розумієте, коли щось розлилося, ваша роль повинна бути ось така. Нічого страшного і допомогти витерти. А якщо каже мама не чіпай, то мама не чіпай. Просто відваліть в цю секунду. Просто відваліть. Можливо, йому, він, йому ж теж не затишно, розумієте, в цих випадках. А тут ще ви зі своєю допомогою. Краще взагалі просто прям напряму спитати. Я питала у своїх дітей, допомогти прибрати? Ну, нічого страшного, прям, якщо ви поряд знаходитесь, обов'язково сказати. Чи навіть сказати, блін, а я вчора таке розлила, що ти не уявляєш. Тобто, щоб дитині, ну, трошки зменшити цю напругу. А зазвичай батьки що роблять? Вони весь час тицяють дітей в ці помилки, в ці розлиті, розбитий посуд і таке інше. Блін, ви серйозно? Це, це настільки важливо? Це про близькі стосунки? Це про підтримку? Ось тут ви маєте підтримати. Не коли у дитини прям горе-горе, не дай Боже, розумієте? Там і чужі підтримують. А коли вона розбила свою улюблену або ще й більше вашу чашку. Блін, мені теж дуже, ну, неприємно прям, коли хтось розбиває мою улюблену чашку. Але я розумію, що і та людина, моя близька, яка її розбила, блін, як же їй незатишно. І я відчуваю одне, а кажу інше, так? Я кажу, що нічого страшного, не переживай.
Давайте підсумуємо, що потрібно для того, щоб виростити відповідальну дитину.
По-перше, справді усвідомлювати, що ви хочете саме виростити відповідальну людину.
Ви ж пам'ятаєте, відповідальність – це і прийняття рішень, і несе людина за них відповідальність. Це не про слухняність. Друге, ви повинні усвідомлювати ситуативні плюси і мінуси цієї відповідальної людини. Тобто, пам'ятаємо, вона буде незручна. І третє, а що ж там третє ми говорили?
Адекватне ставлення до помилок.
Да-да-да-да-да, точно, дякую. Адекватне ставлення до помилок. Ну ось, мені здається, і все. І буде вам щастя і спокій. А чому спокій? Ну, тому що ви ж розумієте, ви точно будете спокійні за свою відповідальну дитину. А хіба це не додасть вам щастя та спокою?